Попросили більше довгих передач, тому що ви не, не виходило виходити.
Це не наш футбол, довгі передачі, однозначно. Довгі передачі — це на папу Гує вішати, це значить загубити м'яч. Ось і все. У нас зовсім інший стиль гри. Я не знаю, можливо, це суперник заставляє. Але ми так не домовлялися. Перехід від оборони в атаку взагалі був відсутній. Відсутні були три півзахисника центральних. Команда взагалі не контролювала м'яч. Про що ми можемо говорити? Ми грали отак на відбій, навмання, розумієте? Тому що півзахисники неправильно грали взагалі. Взагалі все було неправильно. От і все. Там не був футбол, це був антифутбол.
Вони старались нас високо накривати, тобто було важко, доволі важко виходити з першої зони, з першої зони, тобто і зразу накривали, і, тобто було мало простору.
У мене таке враження, що на мене відро помиїв вилили після першого тайму. Я просто не, ми домовлялися зовсім на іншу гру. Чому так вийшло, будемо розбиратися.